Овни, леви та стрільці. Вогняні знаки зодіаку, листопад, розклад для вас. Для індивідуального розкладу на місяць звертайтеся в приватні повідомлення, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі і сюди також. Залишайте коментар, діліться з цим відео, хто, кого ви знаєте за вогняним знаком зодіаку. Інші будуть уже в мене на сторіночці, тож не зволікайте. Погнали! Хто самотній, хто без стосунків, які у вас відбуваються зміни? В принципі, ви залишаєтеся бути, в принципі, в такій свої, своєобразній такій свободі, хоча у вас переписки будуть, ймовірно, навіть якісь кармічні пропрацювання, да, стосовно того, наскільки ви будете або просто залишатися на контакті, або просто, в принципі, мати зв'язки, які вам будуть, скажімо так, ну, вигідні в якійсь мірі, да, тобто трішки вам буде просто не до цього. Хто в стосунках? Хто в стосунках? А, може бути якась ситуація, скажімо так, те, там, де ви не можете знайти вихід із ситуації, теж вже давним-давно тягнеться, це може призвести до або завершення стосунків, або до їхньої кардинальної трансформації. Тобто тут вже загальний розклад, кому буде цікаво, звертайтеся. Хто працює? Для тих, хто працює. Для тих, хто працює, що у вас може бути на роботі? О, на роботі прям двіж просто неймовірний. Такі сумасшествия, десь буде трошки тошнотворненько з кимось общатися, но, в принципі, по роботі все буде чудово у вас. Стосовно тих, хто в пошуках роботи, вогняні знаки зодіаку, що у вас? Буде требування, звісно, да, коли ви будете в пошуках. Можете, до речі, знайти роботу через якісь тісні знайомства, через коло спілкування. Да, в принципі, ви знайдете свою нішу, і ви будете, в принципі, да, ви її знайдете, і, в принципі, ваші близькі теж вас підтримують. Фінанси. Фінанси. Фінанси на листопад для вогняних знаків зодіаку. Скажімо так, деякі певні моменти, те, за що ви нервничали, тут, в принципі, треба буде щось вирішувати, щоб вийти з певних ілюзій, відповідно. Фінанси будуть не так швидкоплинно йти, як ви хочете, звісно, знаючи вас, але, в принципі, з фінансами більш-менш буде досить так важкувато, але досить непогано. Ну і рекомендація вам на місяць, рекомендація. О, підтримуйте потрібні вам зв'язки, підтримуйте тих, хто необх... хто потребує вашої допомоги, і прислухайтеся до тих, підтримуйте зв'язки з тими, хто вам надає дуже офігенні рекомендації, в частності навіть мене. Тож,